Оксана Корольова-Буцько формує великодні пакунки. У кожен кладе близько 10 харчових продуктів.
Крупи, макарони, борошно, консерви, чаї. І головним атрибутом це великодня така наша пасочка.
Усе це для пенсіонерів. Продукти майже місяць приносили полтавці. Таку акцію у Полтаві організували благодійники.
Велику кількість коштів вони витрачають на медикаменти, на комунальні витрати і, на жаль, дуже часто економлять на засобах таких першочергових продуктах харчування.
До кожного пакунку покладуть і власноруч виготовлені листівки.
Я робила таку листівку, щоб привітати бабусю і дідусі з Паскою.
Оголошення про акцію опублікували у соцмережах. Полтавці не лише приносили харчі, а й надсилали гроші, розповідає Алла Раковецька.
В цьому році долучились не підприємства, не організація, долучились наші звичайні містяни, які поділилися своїми продуктами харчування, і за допомогою кожного з нас ми змогли сформувати близько 120 продуктових наборів.
Вже завтра ці пакунки передадуть пенсіонерам, якими опікується благодійний фонд, каже Алла Раковецька. Організовують таку акцію у Полтаві вп'яте. Минулого року продуктові набори роздали понад 8 десяткам жителям обласного центру. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.